Полуниця – одна з найпопулярніших ягідних культур в Україні. Її вирощують як початківці, так і професіонали, тому що вона надзвичайно смачна та проста в агротехніці. Є різні способи вирощування – від відкритого ґрунту до підвіконня в будинку. Ми пропонуємо вам найбільший вибір сортів якісної полуниці для вирощування. В каталозі «Agro-Market» ви можете замовити ремонтантну полуницю, великоплідну, білу, ампельну, рожево-квітучу та, звичайно, ароматну суницю. Всі саджанці міцні та здорові, гарно запаковані, щоб зберегти свіжість коріння до моменту посадки. Лишень подивіться, яка добротна коренева система. В наявності саджанці українського, голландського та німецького виробництва. Ми гарантуємо якість посадкового матеріалу та відповідність до сорту. Великий вибір сортів дозволяє створити грядку солодкої полуниці, яка буде давати щедрий врожай від весни до пізньої осені. Поспішайте, тому що саджанці дуже швидко розбирають. Активне посилання на каталог в описі відео.